Розповідай. Що ти знаєш Ваканду? Це країна третього світу: текстиль, пастухи та круті прикиди. Досить довго дослідники намагалися її знайти. Назвали Ельдорадо, Шукали в південній Америці. А вона весь час. Была в Африке. Я единственный, кто был там. И повернулся живый. Я вас вижу. Цей світ змінюється. Скоро залишаться тільки завойовані та завойовники. Ти добра людина. з добрим серцем. А добрій людині важко бути царем.